Франківець Богдан Кудлак у фейсбук-спільноті «Архітектура ІФ» опублікував допис про ремонтні роботи на вулиці Івана Франка. Там, за словами чоловіка, робітники зняли стару польську тротуарну плитку з рожевого піщаника. В коментарі Суспільному франківець розповів, що занепокоєний тим, що Франківськ може втратити ці старовинні речі. Каже, міській владі треба старатися зберігати автентику.
Вже там нема що відновлювати, лишилися тільки поломані куски цієї плитки піщаної, і їх важко виставити, бо якби це планувалося зробити, то ці кусочки би складалися так, як вони лежали на землі, ну, половинки до половинки, а зараз ніхто цього не знайде.
На цей допис у Фейсбук відреагував міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Він написав, що місце робіт підсиплять й вирівняють, плитку поставлять на місце. Перший заступник директора департаменту благоустрою Ігор Сенчук розповів Суспільному, що ремонтні роботи на вулиці Івана Франка роблять через поганий стан дороги, адже тут щодня їздять пожежні машини. Вони часто виїжджали на тротуари й пошкодили плитку, каже Ігор Сенчук.
При демонтажі вона фактично розсипалася. Всю добру бруківку, яка ще в доброму стані, ми, як бачите, тут складували. Є ще частина з іншої сторони будинку, і ми плануємо її виставити вздовж цього будинку, наскільки її вистачить. Є зараз, можливо, якісь аналоги, які схожі. От той же закарпатський камінь можна дивитися, можна інші підбирати. Треба радитися з спеціалістами, дивитися, можливо, і є такі питання. Все впирається в ціну і вартість.
Архітектор-реставратор Ігор Панчишин каже, цінність цієї польської тротуарної плитки з рожевого піщаника не у самому матеріалі, а в збереженні автентичного вигляду міста і свідчень про тих, хто розбудовував Станіславів.
Для того це і називається спадщиною. Тобто, якщо десь щось є, в нас цього лишилось дуже мало, то це не так складно його, так би мовити, провести рециклінг якийсь. Можна навіть подібну плитку десь шукати, знайти, якщо щось бракує чи потріскане, і там повставляти. Тобто постійні ці ін'єкції окремих таких оаз, вони просто необхідні як збереження себе самого.
Польська тротуарна плитка з рожевого піщаника вимощена на території, прилеглої до будинку Івано-Франківської філії держпідприємства «Діпромісто». Аби отримати коментар тимчасового виконувача обов'язків директора установи Михайла Негрича, ми зателефонували за номером, вказаним на сайті підприємства. Втім, нам повідомили, що директора на місці немає. Як повідомив Суспільному Ігор Сенчук, на ремонт цього заїзду на вулиці Франка департамент благоустрою Івано-Франківської міської ради витратить 1 мільйон 400 тисяч гривень.
Ілона Шевченко, Роман Кочержук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.